Вітаю в райському садочку. Друзі, швиденько нагадаю вам, щоб ви перевірили свої штамбики. Поки я ще бігаю з посилочками, з обрізочками і дуже-дуже багато роботи, перевірте, будь ласочка, коротеньке відео. Перевірте, щоб всі підв'язочки на штамбиках не врізалися в кору. Якщо така необхідність є, зробіть вільніше. І дивіться, що вже у нас коїться на південних, на сонячних діляночках. Уже пішла брунечка. Отак от обережно пообламуйте її. Коли вона длінша, вона ще гарніше обламується, але поки я повз ці кущики йду, то отак от ногтиком їх по, позрізаю. Бо навіть отак от в бамбук вони все одно можуть, ну, так виходити в боки, будуть гілочки, а потім шрамики будуть більші. От якщо на цьому етапі ви їх поприбираєте, то будуть дуже гарні стволики. Бачите, яка вже брунька.